Привіт, друзі! Адаптація та інтеграція в новій країні можуть бути викликом, але в графстві Монахан існує багато можливостей для соціалізації, знайомства з місцевою громадою та активного залучення до громадського життя. Вам доступні можливості для соціалізації, такі як бібліотека Monaghan County Library пропонує безкоштовні курси англійської мови, книжкові клуби та заходи для дітей і дорослих. В наявності жіночі асоціації та підтримка родин, групи для жінок, де можна знайти підтримку, поради та нових друзів. 1. Blaney Blades Women's Group у Castle Blaney. 2. Women's Collective Ireland у Монагані. Підтримка жінок, соціальні ініціативи, освітні програми. 3. Tusla Child and Family Agency. Це державна організація, яка забезпечує підтримку дітей та сімей, соціальні служби та програми захисту дітей. Музичні та культурні групи. Участь у музичних гуртах, танцювальних колективах та культурних заходах сприяє знайомству з місцевими традиціями. 1. Circle of Friends – Music and Dancing with Hannah. Українська музична спільнота, що об'єднує талановитих музикантів та шанувальників української культури. 2. Comhaltas Monaghan – традиційна ірландська музика. 3. Garage Theatre Monaghan – театр і культурні заходи. Громадські центри та організації – місця, де можна брати участь у різноманітних заходах, зустрічах та програмах підтримки. 1. Monaghan Migrant Support Center – підтримка для мігрантів, мовні курси та заходи. 2. Teach na Domhain Family Resource Center у Монагані – соціальні заходи для сімей. Спортивні клуби та активності – це можливість займатися спортом і підтримувати активний спосіб життя. 1. Monaghan Sports Partnership – спортивні події та програми. 2. Місцевий футбольний та гельський клуб для дорослих і дітей. Всі посилання та адреси доступні під цим відео. Будь ласка, збережіть цю інформацію та поділіться нею з тими, кому вона може бути корисною. Дякую за увагу і нехай вам щастить!